вами можу спостерігати дійсно, за яскравим футзалом, який демонстрував вже НВ у нас сьогодні. Ну і, звичайно, переходимо до кардиналу Рівне стандарт. Готові спостерігати за цим чудовим дійсом. Ось є свисток арбітра. Ми давайте з вами будемо 30-й. Я про нього вже говорив Ігор Корсун, але проговорю. 26-й Дмитро Скипчик, 31-й Євген Ланко. 70 й із нашими матчами. В 13.30 розпочнеться ще теж цікаво. Буде е, там демонструвати. Про, Пробиває Микола Микитюк. Шукає партнерів. Пробиває. Блокує удар Ланко. Микола Микитюк пробуває далі. Знову ж таки. Показує Михайло, яка буде. Є, є удар від Миколи Микитюка. Показував на пальцях Михайло Грицина, яку саме розіграє комбінацію. І ми бачимо розіграш до дурагану і пробуває Микола Микола. Передача на Басича. Микола Микитюк. Що вигадає Микола таки на Грицину і пробуває. Потенціал, демонструвала свою силу, міць. І... Ми бачимо, як Басич пробуває, але без просування. Бачимо короткий пас і порушення від Скипчика, але пробиває Данило Бакшин. Якщо говорити знову ж таки, про цікаві факти, то... Ох, ми бачимо, як гарно, дотепно Данила Бакшин. Поміж ніг. Забиває м'яч. ворота Іллі Бакінського. Вітаємо. Вітаємо! Драконів. Знову ж таки гарно розіграли. І пробуває Ігор. Корсун. Далі Назар Швед придумає Михайло. А далі Верпинич пробуває якраз після на себе увагу Скіпчика. І пробуває проти Володимира Кручка. Микола Микітюк може пробити. І знову ж таки бачимо штанга не розумію вже саме Микола, що відбувається, розводить руки. До ніг, так? Без просування, є трошки просування, але Артем Фаренюк втрачає час. І ми бачимо, Валенюк пробуває. Одразу заблоковує знову ж таки з тієї точки, де за хвилину до того ми бачимо Кник Удар від Масевича. Ми бачили це, але заблокований він саме Васичем. Знову ж таки, небезпечно. менш цікавим другим таймом. Це точно, друзі, обіцяють нам ці команди, але бачимо, що невдало використовує 100%, відсот, 100 позицію, так, можливість Володимир Кру, які ми зараз з вами бачимо. Ну і знову Бакшена. Отже, ми бачимо з вами, що Микола Микитюк номер 6 Микола Грицина і Михайло Грицина, який забуває зараз. Під час оголошення складів команд 2-0 таким чином. Збільшується у нас рахунок Це Михайло Грицина та Данила Бакшин, який відзначився в першому таймі. Ну і ми бачимо жвавіше, веселіше почалася гра. Саме виконання Івано-Франківського раду і подивіться, що робить Микола Микитюк. Що робить цей легень. Ну, дивовижний м'яч, я вам скажу так. Це вже не вперше, коли дійсно Микола шукає себе, пристрілюється, а потім видає феноменальні влучні удари. М'ячі це був дуже крутий, гарний м'яч. Керівник команди Сергій Кривенький, президент клубу Василь Костюк, який так само присутній сьогодні на матчі. Спостерігає такий яскравий і результативний футзал. Що зробить Микола Грицина? Чи проб'є він далі на Миколу Гудюка? Долітає від пасу. Після пасу саме Ланко на Горпинича. Горпинич. Микола Грицина. Що зробить він? Далі на Микитюка провертає. Пробуває Микола і знову ж, знов ж таки дубль від Миколи Микитюка. Ну що, злості? Такої спортивної. Так? Азарту. Хоч не відбавляє у нього. Микола Микитюк. Досить таки влучно. Вже розпочинає сам і наздоганяє за цим показником, за показником забитих м'ячів в своїй команді. Артема Хоренюка, але бачимо, що Микола Грицина міг так само Валянюк. Що буде далі? Що продемонструє нам Михайло? Пробуває Васич і знову ж таки. Досягнули свого результату. Результату, який поставив перед хлопцями тренер. Так відносять, відвиводять загрозу. але Артем Фернюк може пробити. І що тут? Ілля Ябакінський своїм діями знову ж таки відводить загрозу. А... На Миколу Грицину що ж тут перекидає Микола, але бракує. Бракує. Віря Соленка, але на місці. Юрій. Данила Бакшин, ну що ж зробиш, ти перекидаєш її. Паренюк забирає під свій контроль м'яч. А далі а далі простріл від Тимасевича. І добування від Корсуна не точно. Вступають пресень в Ураганівці. Швед і пробуває Назар. на Назара пів складу команди. Далі Юр Корсун має можливість. Активні знаючи результ... результативність і бачимо Донецьку і Луганську. Я впевнений, що будуть і, можливо, навіть в Криму. Чекаємо цього. А так Данило Бакшин марнує свій шанс. Кардинал рівне стандарт. А завтра, в той самий час, початку матчу, який і... сьогодні ми бачимо, знову ж таки, марнує. Завтра так само в першій годині і будемо. м'яча... І бачимо, чим завершується ударом Дмитра Скипчика по воротах, але знову ж таки нічого розуміє. Кардинал рівне стандарт рівне. Ну і що, друзі, знову ж таки, чекаємо вас вже завтра. І будемо з вами спостерігати за...